Всім привіт! Ви на каналі RomRaid, і сьогодні ми на аккаунті Хілбоба з клану Scarlet Agony. І ми будемо відкривати осколочки. Ми це будемо робити за допомогою сакралів, адже у нас стартував шлях орка, в якому ми можемо забрати або шайка, або п'ятизіркову душу на Кроукада. Так, шайк у нас є. Шайк у нас є, тому будемо забирати душеньку. Так, переходимо до сакралів. Будемо відкривати сакралами. Так, є 38, має остатися 24. З побажань у нас Озгрун, Харіма, Мічінакі, Глайкад і Оторіон. Якщо вдасться, можна Фіну. Так, твердити. Ой, страшно. Страшно, бо обіцяв дві легендарки. І ми починаємо. Так, перший осколочок пішов. Епік. Хоуп. Не таке відкриття я планував на другому аккаунті, не на своєму аккаунті. Так, Елфріх. Частинка Мікаги. Мікаги тут уже є, тому Елфріх. В принципі, що він може? А, Елфріх на місці там в якусь кімнату йде. Так, два є, два мімо. Поїхали далі. Третій знову мімо. Арвід. Що в неї по оціночках? Ну, середня. Коли її додали? Є всіх ворогів. В принципі. Ну, середнячок. Так. Четвертий осколочок у нас. І це знову мімо. Айна. Айна. Склад. Або корм.
Так, п'ятий осколок. Мельга Сувора. Тоже такий собі епік. Але є оживлення. Так. Чим ближче до кінця, тим якось воно. Мавзолейник. Так, уже відкрили 6. Половину ми вже відкрили майже. Так. Так. 7. Воно. Це у нас корм, склад. Ой-ой-ой-ой-ой. Корм, склад. Зменшення атаки. Так. І того ми вже відкрили 8 з 14. Остається 6 осколочків. Ой-ой-ой-ой-ой. Тіла. Та що ж то легендарки не приходять? Не знаю, хтось сказав, що він більш-менш норм, але я його не використовую. У мене він на складі, не прокачаний, 40 рівня, чекає на курочку 5-зіркового рівня і когось скормитися. Так. Поїхали далі. І знову пусто, псалміст. Ще й навіть епіки нормальні не приходять. Так, добре. Так. Так, і того ми вже відкрили 10 осколків. Сталося 4.
Поїхали. Навіть мавзолейних не приходить, який вибраний на X15. Чара. Ну, та все корм. Все корм, абсолютно поголовно. Він мене задушить. О, невже легендарка? Пу-пу-пум. Пум-пум-пум. Все, він не дасть мені осколки більше відкривати. Ех, Септімус, ти мені два рази приходив. І тут прийшов. Ех, Септімус, як ти мене підставив цього разу. Два осколки. Шанс на Лего мінімальний. Ну, він принаймні унік. Так, два осколочки. Епік. Скабріус. Корм. І останній осколочок. Фенакс. Ну, хоча б хоч якась користь з тих епіків. Фенакс нормальний герой, ним можна вдарити. Ще якщо є на нього 6 зірочок. А тут швидше всього Фенакс вже є вкачаний і він, певно, не потрібний. Так. Прошу. О, прошу дуже. Фенакс плюс 4. І не дасть мені відкривати осколки більше. Сьогодні фортуна обернулася до нас другим боком. Так, герой сьогоднішнього відкриття, на якого ми чекали всі осколочки. <laughs> Ах, Септімус, Септімус, як ти мене підставив? Ти не міг там Харіму перед себе пустити. Надіюся, відео вам сподобалося. Ставимо вподобайки, пишемо коментарі. Всім дякую, гарного дня і до зустрічі!